А мова, вона постійно знаходиться в динаміці, бо є так звана літературна мова, та, яка більше потрібна державі, і є народня мова, яка постійно розвивається. От, наприклад, от як таке слово «мерщій». Шикарне слово, насправді, дуже цікаве у нього, навіть не усюди світла етимологія, але дуже цікаве. Де ви зараз чуєте це слово, ніж як у лінгвістів і в кіно? Слово дуже ємке, дуже потужне. Чому воно не використовується? От воно відходить, розумієте? А є слова, які з'являються, звичайно, в основному це короткі речі. І, як каже наш співзасновник, якщо нас колись розкопають, а відповідно нашу цивілізацію, ви розумієте, скільки під нами, під землею, що ми ходимо, розкопають, то скажуть, що тут була китайська голлівудська культура. Тому що все китайське, якщо знайдуть хоч щось, а стиль життя віднайдуть по яким міркам? Голлівудський. Але де він взявся, цей стиль життя? Він колись народився в Енеї. Да? Так от ми маємо народити наступний інший спосіб життя, і мова в цьому визначальна, вона дає, це є цей місточок і той ланцюжок незамінний, щоб проявити щось наступне. Вона має бути в динаміці. Адже навіть те, що ми називаємо традицією, а потім у нас трансформується в закони, в Конституцію. Нагадую, Конституція – це дві інституції, жіночий і чоловічий початок. Закон – це не тільки буква, а це ще дух і традиція. Не вірте, почитайте, це записано прямим текстом. Дух і традиція. Говоримо про традицію, про звичай. Але ця традиція, щоб ви їх берегли, їх мав хтось реально проявити, щоб вам було що берегти. Так значить, треба проявити сьогодні дещо наступне. Розумієте? І певною мірою традиція нам дала можливість саме зберегтися, але і вона ж нас тримає в кайданках. Тобто вона має бути динамічною. Адже сітцева бабуся плаття, сукня гарна, красива, ні моль ніде не поїла, і супер, але носити ніхто не буде. Розумієте, ідемо постійно в наступне. Ми розуміємо, що все минуле – це щось наступне, є певні повтори. Але якщо є хоч якась інновація, то вже так, але трішечки не так. А значить, ми постійно, як ДНК, проявляємося далі. Якщо ви бачили, спостерігали за тим, як за спіраллю проявляється ДНК, скажіть, будь ласка, а ті коди? ДНК – це ж коди. А код і мова код, вони взаємопов'язані між собою? Ви розумієте, що немає речей у світі не взаємопов'язаних? Поцікавтеся, звідки береться ця спіраль? Звідки з'являється ДНК, якщо ви використовуєте матюче, яких насправді немає в українській, як вона руйнується? Або якщо ви вживаєте неправильну їжу, або слухаєте важкий рок. Як воно руйнується? А це все теж мова. Тим більше є мова, от коли ми кажемо, наприклад, про інтимні стосунки чоловіка і жінки, це теж мова. Це мова тіла. Причому ця мова дає на якомога більше інформації, тому що чоловік і жінка більше, ніж коли вони зливаються в статевому акті, вони не можуть зблизитися фізично, а це ще й духовно ближче, ніж вони це роблять. Не можуть уже більше просто.
Це теж певна мова, яка дає і у України в цьому плані, друзі, є колосальні доробки і здобутки. Адже має помінятися повністю підхід до сім'ї, до родини. І це усвідомлять найближчі ті, хто україномовні.